Audi Q7 2017 року випуску. Трьохлітровий надійний двигун на автоматі з рідним пробігом 287 тисяч. Машинка у нас офіційна, не фарбована, морда вся в броні, є камера заднього огляду і електроляда, також парктроніки перед-зад. У нас кватро, у нас зовнішній S-Line, внутрішній також S-Line, шикарні сидіння, комбінована шкіра, чорний потолочок, музика Bose, безключовий на всіх дверях. Також у нас є сліпі зони, електрорегулювання дзеркал з підігрівом і складанням, електрорегулювання переднього сидіння, приборочка, шикарний просто S-Line руль з перфорацією, є пелюсточки, є круїз, є у нас мультимедіа MMI велика, також у нас чотирьохзонний клімат-контроль попереду і позаду, є підігріви передніх сидінь, автомат, вибір режимів руху, шикарні S-Line сидіння та багато іншого. Тому, якщо зацікавила тебе дана пропозиція, очікуємо вас на тест-драйв. ТРЦ Республіка, Кільцева дорога 1, компанія «Автофокус».